Складно уявити людину, яка б ні разу не скуштувала крем-сир, бо це дійсно смачно та оригінально. Крем-сир має ніжну структуру та делікатний смак. Всім привіт! Мене звати Таїсія Басаргіна, і ви ж уже здогадались, про що я буду розповідати.
Якщо ви додасте кремовий сир до сніданку, перекусу чи святкового обіду, то страва точно отримає цікаві смакові нотки. Отож, що ми знаємо про вершкові сири? Вони виробляються у всьому світі. Найпопулярніші у США – це Філадельфія, а Франція славиться знаменитим сиром Бурсен. З Італії ми отримали улюблений для багатьох маскарпоне.
Рецепти і смаки відрізняються, але усіх їх об'єднує спільна технологія виробництва. У молоко додають бактеріальну закваску та спеціальний фермент. Тоді формується згусток, а потім маса відділяється від сироватки і вже в кінці підсушується та охолоджується.
Смак сиру може бути вершковим, солодкуватим або нейтральним, з меншою або більшою жирністю. У м'який вершковий сир можна додавати зелень, часник, гриби, спеції, сухофрукти і перетворити його на намазку, або ж використовувати в десертах як основу для чизкейків і кремів.
До речі, багато хто помиляється, думаючи, що крем-сир з'явився відносно недавно і завоював загальну популярність практично миттєво. Однак це не так. Його історія забирає нас далеко в кінець дев'ятнадцятого століття. Але насправді точну дату створення першого крем-чизу ніхто не знає.
Дехто вважає, що рецепт його приготування можна було побачити у пенсільванській газеті за тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік. Інші ж починають відлік з тисяча вісімсот сімдесят другого року, коли американський фермер Вільям Лоуренс спробував відтворити смак французького сиру Нешатель.
Крем-сири почали широко використовувати у приготуванні десертів. На його основі виготовляються спреди з лимонної цедри, ягодами чи фруктами.
Також вершковий сир можна додавати практично в будь-яку страву. Він підійде для виготовлення соусу до риби, пасти чи виступить у ролі пікантної нотки у гарбузовому супі.
Не слід забувати, що крем-сир – це основний інгредієнт чизкейку Нью-Йорк. Його сирно-вершковий смак із нотками лимонної цедри підкорив всіх шанувальників солодкої випічки.
Ой, ледь не забула. Завдяки ніжній консистенції крем-сир використовують як основу для різноманітних заправок і соусів. Тож смакуйте! На цьому у мене все. З вами була Таїсія Басаргіна. Па-па-па-па!